Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Пропоную на початку переглянути фото. Що ви бачите? Так, це будинки, але вони різні. На першому фото зображен приватний будиночок, а на другому багатоповерховий. Дітки, що спільного між цими будиночками? Чим вони відрізняються? На першому фото будиночок для одної родини, а на другому будинок, в якому живе багато родин. Але це обидва будинки, де мешкають люди. А що ще в них є спільного? Пропоную вам послухати віршик, який написав Іван Гнатюк. А віршик називається «Наша хата». Цей віршик не про таку хату сучасну, в якої, в яких ми зараз з вами мешкаємо, а про хату, в якій жили у давні часи. Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Тихо й затишно, квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, і рушники на стіні, навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. Рідна казка про гнома, рідна стежка і сад. Всюди добре, а вдома краще, кажуть, сто крат. Дітки, про що цей віршик? Так, про хату. А хто розповідає? Мабуть, автор розповідає про свою хату, в якій він колись раніше жив. Дітки, а чи зустріли ви, чи почули якесь незнайоме для вас слово? Так, у віршику є слово ряденце. Це в давнину називалося покривало, яке шила господиня із тканини, яку сама ткала вдома на станку. Дітки, коли ви слухали цей віршик, яку картину ви собі уявляли?
А за що автор любить свою домівку? Ось послухайте іще раз, як він описує хату. Стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і рятенце строкаті, і рушники на стіні, навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. А чи запам'ятали, як він описує подвір'я? А ось послухайте. І подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. А ще він дуже гарно описав садочок. Тихо й затишно квіти коло хати цвітуть, і невтомне все літо бджоли в цвіті гудуть. Дітки, а чи ви любите свою домівку? За що ви її полюбляєте? Якби ви були автором цього вірша, як би ви назвали цей віршик? Подумайте. А зараз я пропоную невеличку вправу. Давайте уявимо, що ми з вами опинилися на лузі. Як би ви почули поруч жуж, е, джуджать джмілі, як би вони джуджали? Джжжж. Пролетів поруч комарик. Ви побачили кульбабку і захотіли на неї дмухнути. Молодці! Пропоную наступну вправу. А давайте з вами трішечки теж станемо поетами. І, і спробуємо а, добрати до деяких слів риму. Слова, які будуть закінчуватися однаково. Наприклад, до слова садок, холодок, медок. Спробуйте самостійно. До слова цвітуть, гудуть, ідуть, пливуть. Підберіть свої слова. До слова сніг.
Поріг, пиріг. Молодці. Дітки, є таке прислів'я: де мир, там і лад, там і в хаті благодать. Як ви розумієте це прислів'я? Отже, в домі, де буде, не будуть сваритися, не будуть лаятися, в такому домі буде все добре, все гарно. А є ще інше прислів'я: люди добрі, хата тепла. В будинку, де добра родина, навіть це вже зігріває. Дітки, любіть свій дім і скажіть своїм, розкажіть своїм батькам, за що ж ви його любите. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!